Вітаю вас усіх, мої дорогоцінні. Розпочинаємо урок української мови. Записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. А також давайте з вами відгадаємо загадки і відгадки запишемо. Він на дубі виростає, шапочку гарненьку має, з дуба в землю упаде і весною проросте. Це жолудь, так? Запишемо жолуді. Не сваріться, любі, годі. Я найстарший на городі. Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній, з гарним і смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим. Отже, дітки, ще одне слово запишемо – гарбуз. Так, і давайте складемо і запишемо два речення з даними відгадками. Зі словом жолуді і зі словом гарбуз. Наприклад, я придумала такі. На могутньому дубі виросли жолуді. І друге речення. Мама купила сьогодні помаранчевий гарбуз. Зверніть, діточки, увагу на слово жолудь і гарбуз. В цих словах є орфограми, так? Які ми вже з вами вивчали орфограми? Це дзвінкі і глухі приголосні в словах зустрічаються, які ми можемо перевіряти. Жолудь ми можемо перевірити за допомогою жолуді, де ми чітко чуємо звук Д. Гарбуз, гарбузи, де ми чітко чуємо звук З. Так? Ось ми і пригадали з вами попередній матеріал. А зараз я вам пропоную погратися у гру вухо, рука і нога. Ви будете доторкнетеся до частини тіла і вимовите слова із таблички. Ви можете використати табличку із презентації, а можете відкрити підручничок на сторіночці 47, вправа 3, і знайти ці слова.
Ми з вами будемо вчитися чергувати, тобто змінювати приголосні звуки у словах. Так як в нас відбувалось чергування голосних О, з І і так далі. Так само чергуються і приголосні. Зараз ви все зрозумієте. Отже, дивимося хлопчика. І готуємо ручки. Так, торкаємося до ручки. Рука, ручка на руці. Зверніть увагу, відбулося чергування приголосних. Тобто одна приголосна змінилася на іншу. Рука, к, звук К змінився, тобто чергується із звуком Ч. Ручка на руці. Також відбулося чергування Ці. Тобто три букви, які чергуються: К, Ч і Ц, так? Якщо звуками говорити К, Ч, Ці. Відбулося чергування приголосних. Для чого це все відбувається? Для того, щоб у нас було гарне мовлення, так? Далі пов'язано з ногою, тобто торкнулися ніжки. Нога, ніжка на нозі. Відбулося чергування Г, Ж, Зі. Чергування приголосних. Одна приголосна замінила іншу. Була нога, ми ж не можемо сказати знову ж нігка, так? Ніжка говоримо, чергуються приголосні, допомагають одне одному урізнобавлювати наше мовлення, так? І останні слова доторкнулися до вушок. Вухо, вушко, у вусі. Відбулося чергування Х, Ш, С. Так. Спробуйте ще самі потренуватися за підручничком і подивитися, які приголосні у нас чергуються. А я вам показую вигляд ось таких цікавих картинок. Г чергується з і чергується Ж. К чергується Ц, Ч. І останнє. Х, С, Ш. Будемо зараз ми розглядати це все на прикладах. Також у вас є у підручнику та ця табличка, ви її розглянете і назвете звуки, які чергуються. Було око, очі, оці. Відбулось чергування К, Ч, Ці. Ріка, річка, у річці. Запам'ятовуйте, як правильно вживати ці слова. Молоко, молочний, на молоці. Тобто в цих всіх словах відбувається чергування приголосних К, Ш, Ці. Наступне, дивимося другу колоночку. Берег, бережок на березі. Пиріг, пиріжок у пирозі. Друг, дружок, друзі. Відбувається чергування приголосних Г, Ж і З. І третій стовпчик переглядаємо. Чергування таких приголосних Х, Ш, Ц. Пух, пушок у пусі. Муха, мушка на мусі. Горох, горошина на горосі. А також, дітки, вам пропонують доповнити цю таблицю прикладами. Зверніть увагу на такі слова. Крига, крижаний на кризі. У вас також в довідці є вони. Тобто відбувається чергування таких приголосних Г, Ж, З. Ви запишете ці трійки слів, так? І підкреслите, які ж у вас відбувається чергування. Можна таким же чином розподілити по колоночкам. А можна записати в рядочок спочатку із чергуванням К, Ч, Ц, потім Г, Ж, З, а вже потім Х, Ш, С. Так, як вам буде зручніше. Якщо переглянути на крига, крижаний на кризі, відбулося чергування Г, Ж, З. Тобто в другу колоночку ви розподілите, так? Мураха, мурашка на мурасі. Відбулося чергування Х, Ш, Сі. Тобто третій стовпчик, так, слів чергується. Далі дорога, доріженька на дорозі, капелюх, капелюшок на капелюсі, поріг, поріжок на порозі, рука, ручка у руці, птах, пташина на птасі. Ось таким чином. Розподіліть, будь ласка, чи в три стовпчики, чи по рядочках. І вправа п'ята. Потрібно списати, розкриваючи дужки, і змінити слова так, щоб відбулося чергування. Тобто я вам уже, дітки, говорила, що для того, щоб наша мова була красивішою, милішою, милозвучнішою, нам потрібно використовувати чергування приголосних. Наприклад, ми ж не кажемо «мамині око». А як ми кажемо? Мамині очі. Так відбувається чергування К і Ч. Бабусині пиріг. Бабусині пиріжки. Так?
Дідусь на берег. Дідусь на березі. Тобто відбулося чергування Г і Дз. Мураха на горох. Мураха на горосі. Кому важкувато дібрати самим, ви дивитесь, якою буковкою може бути чергування. К, Ч, Ці, Г, Ж, Зі чи Х, Ш, Ці. Тобто у вас є трішки підказочок. Далі. Млинці на молоко. Млинці на молоці. Сом у ріка. Сом у ріці. Правильно. Варення на муха. Варення на мушці або на мусі. Мої друг. Мої друзі. Увага, учень. Увага! Як буде? Подумайте. Сподіваюсь, що ви здогадаєтеся. Так. І, в принципі, дітки, на сьогодні це і весь матеріал. Роботи небагато. Попрацюйте, будь ласка, спочатку усно, запам'ятайте, які бувають приголосні, як вони чергуються, і після цього переходьте вже до виконання письмових завдань. За всіми сумую, до побачення, успіхів!